Вітаю вас на каналі Шпаргалка інформатика, і сьогодні ми продовжуємо займатися Scratch, а саме розберемося з таким поняттям, як клони. Тому нам прийдеться трошечки відійти назад у групу блоків керування, де якраз клони ми свого часу і пропустили. В результаті нашої сьогоднішньої роботи вийде такий проект «Кіт-садівник». Регулюючи кількість яблук, винагород та штрафів, можна зробити досить цікаву і динамічну гру. А для того, щоб його реалізувати, запустимо наш Scratch, підемо в блоки керування. І ось якраз у нас ті три блоки, які ми свого часу пропустили, тому що на той момент у нас не було необхідних знань для того, щоб зробити щось цікаве. Кота залишимо поки в спокої і розберемось з тим, що роблять оці блоки. От, наприклад, по ідеї проєкту нам треба, щоб у нас стояло якесь дерево, з нього сипались яблука. Яблучко зробимо поменше, десь 50% буде достатньо. Хай воно отут в куточку поки повисить. Коту ці блоки не потрібні, тому ми їх перетягнемо на яблучко, ось отак. І тут будемо з ними працювати. Знадобляться всі три, тому спочатку розберемо, що таке клон. Ну, по визначенню, це об'єкт, який повністю по вигляду схожий на своїх батьків. Два клони від одного об'єкту – це, по суті, як близнюки. Так от, я хочу, щоб у мене отут з'являлись яблука, падали вниз, а котик їх потім буде збирати. Причому, щоб це були не окремі яблука, як я отут можу натягати сюди з десятка два оцих об'єктів, прописати їм скрипт рухатись униз. Це, скажімо так, довго, нудно і не зовсім зручно. От інструмент клон якраз і дозволяє створити копію, тобто створити нащадка від цього яблучка, створити його повну копію, причому прописати їй додаткові властивості. В серйозних мовах програмування це називається класом, коли його екземпляр наслідує властивості свого, так би мовити, попередника. Так от у нас є яблуко основне, у якого є скрипт. І цей скрипт буде керувати як самим яблуком, так і тими копіями яблука, які воно буде створювати. Ось команда «Створити клон з мене» призводить до того, що я по ньому клацаю, відсовую те яблучко, а в мене ось створилось інше яблучко. Це не відбиток, з яким ми знайомились у блоці малювання, це звичайне яблучко, якому можна задати певні дії, і оці певні дії прописуються у фрагменті, коли я починаю як клон.
Тобто я створив клон, і він починає жити своїм життям, яке я йому пропишу після оцього блоку. Давайте пропишемо зразу блок старт від прапорця для яблука, для оцього основного, до речі, хто зна, де воно тепер, ось воно тепер у нас. Тобто, коли я зупиняю програму, у мене клони щезають. Вони не залишаються на екрані. Для яблука я беру з керування цикл завжди. Відповідно, тут ставлю якусь випадкову паузу, тому що яблука нам не повинні падати таким величезним потоком. Хоча поки я цю паузу зроблю маленькою, бо нам треба визначити, як ці клони себе поводять. Ну, хай буде отака поки, пів секунди. І поставлю сюди після паузи створити клон з мене. Якщо я зараз запущу цю програму, вона нагенерує там, відповідно, з основного яблука, де воно буде стоять, будуть генеруватись отакі клони. Своїм життям вони поки не живуть, тому що ми їм нічого не прописали. Тому прописуємо для клона його поведінку. Відповідно, завжди. І завжди йому треба падати. Воно відірвалось і кудись летить униз. Тобто, коли я створю клон, він почне завжди змінювати свою координату y, хай буде на мінус 5, потім подивимось. Якщо я тепер запущу програму, в мене кожні півсекунди буде випадати яблучко. Причому, якщо я наберусь терпіння або зменшу цей інтервал, ми побачимо, що кількість цих яблучок обмежена. І обмежена вона там десь значенням у 300, тобто одночасно на екрані не може бути більше, ніж 300 об'єктів. Це стосується до всіх клонів, тобто якщо ми будемо розмножувати, отак, клонувати ще якийсь об'єкт, то загальна кількість клонів не повинна перевищувати 300. Це все легко перевірити. От, наприклад, згадаємо заодно про змінні. Я піду в змінну, зразу створю змінну, наприклад, point, очки якісь, які ми будемо потім нараховувати. І отут, коли я створюю клона, я поставлю збільшувати значення оцих очків на одиничку. І автоматично я порахую не сюди, а ось сюди. Коли клон створився, він збільшить на одиничку. А отут поставлю 0,1 секунди, щоб за секунду у нас генерувалось 10 клонів. Хоча це теж довго, тому зробимо отак. Тут поставимо point, відповідно, щоб збільшувалось на одиничку. Запускаємо і слідкуємо за значенням цього point. Тут уже 30 набігло. Тобто у нас тут величезна купа яблук на краю екрана накопичується, і якщо ми дотерпимо до кінця, От врешті-решт цей яблукопад скінчиться. Тобто ось ми бачимо 300, так? Якщо я продублюю оце яблучко в інше місце, відповідно, воно буде з такою ж програмою, але тут я поінти чіпати не буду. Хай вони сипляться удвох. Запускаю. А, треба поінти ж скинути в нуль, бо ми ж не дізнаємося так, що у нас. Оце наше основне яблуко. Отут ми на початку нашої гри задаємо значення нашим очкам 0. Запускаємо, пішли рахуватись, причому у нас рахуються тільки оці яблучка. Бо з цього блоку ми виключили блок підрахунку. Ось 150. Всього у нас на екрані одночасно може бути 300 клонів, незалежно від скількох об'єктів вони походять. Буде у нас 10 об'єктів, які будуть клони генерувати, значить оці всі клони можуть знаходитися на екрані в кількості не більше 300 штук. З цим визначились. Друге яблуко нам не потрібне. Починаємо робити нормальний яблукопад. Отут зробимо поки 0,5 кожні півсекунди. Я хочу, щоб у мене оце теж поки приберемо, бо ми не знаємо, як ще будемо нараховувати оці очки. Значить, у нас є яблуко якесь центральне, потім ми можемо навіть його приховати, щоб воно нам не відволікало. А зразу ось сюди для яблука клонованого будемо включати показати. Тобто основне буде невидимим, а як тільки з'являється клон, його зразу буде видно. Далі нам треба прописати якусь умову, щоб яблуко звідси зникало. Бо інакше вони нападають, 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 і буде дуже довга, як то кажуть, пісня. Тобто оці яблука, які у нас падають і збираються отут, з часом повинні зникати. Це наша одна задача. Наша друга задача – яблука ніколи з яблуні не падають в одне місце. Тобто вони десь по величині крони отут от вилітають. Значить, у нас ліва позиція крайня ось мінус 219, відповідно, ця теж 219 по координаті Х. По Y вони можуть падати в мене хоч звідси, хоч трошки нижче, в залежності від того, яка у нас буде крона на нашій яблуні. Тому візьмемо оцей прямокутник за зону появлення наших клонів. Тобто наш клон повинен перескочити в якесь своє місце, потім уже ж показатись. Тому беремо після того, як клон створюється, перемістити його в координати випадкові. Причому X у нас буде генеруватись, спущу це вниз, і ось у нас один блок залишився, який не розглянутий. Відповідно, X у нас змінюється від 219 до 219, а Y ми будемо змінювати ось з 55, наприклад, до 156. Тобто такий же самий блок візьмемо, і це нам дасть можливість генерувати яблучка, клони яблучок ось в цьому прямокутнику. Перевіримо. Відповідно, отут ми не прописали. Отут 56, 156. Запускаємо, дивимось. Яблука вилітають там, де й хотілося, але продовжують лежати на землі. Поставимо таку умову, що яблуко може полежати на землі декілька секунд, наприклад, пару секунд, і якщо кіт його не підбере, воно згниє і, відповідно, щезне, віднявши у нас певну кількість очок. Тобто нам треба прописати якийсь цикл з затримкою, де у нас яблуко буде лежати на землі, змінювати якусь свою властивість, і, відповідно, це все ми прописуємо клону. Робимо наступний блок керування. Якщо яблуко доторкнулось краю екрана, тоді сюди ми вставимо цикл, наприклад, от з 10 повторів, де буде невеличка затримочка. Якщо 2 секунди, то це нам 10 повторів, 0,2 секунди чекаємо. Потім обов'язково перевіряємо, чи торкнувся яблука кіт. Якщо ми хочемо взяти і підібрати яблуко, чому б і ні? Воно ще, як то кажуть, не втратило свою придатність для того, щоб його продати. Тобто спрайт 1 буде доторкатись, якщо доторкнеться, значить він його візьме і все буде нормально. Якщо ж ми оці 2 секунди почекали, до речі, тут можна для ефектності змінювати колір у цьому циклі 10 разів, просто на якесь значення, хай буде на 10, змінюватись від основного. Подивимось, як це буде виглядати. Якщо ж кіт ось за ці 10 повторів, за ці 2 секунди яблучко не підібрав, ми повинні оштрафувати його, тобто взяти змінну оцю, де у нас point зберігається, зменшити, наприклад, на мінус 5. Тут зразу треба оговорити систему балів нарахування. Якщо яблучко вловив, наприклад, плюс 3 очка, якщо підібрав плюс 2 очка, а якщо воно встигло згнити, значить мінус 5 поінтів. Так от, якщо він не встиг після 10 повторів підібрати впавше яблучко, То це, як то кажуть, його проблема. І, відповідно, ми отут повинні наш клон знищити, щоб він уже на землі не лежав. Це по-перше, а по-друге, щоб у нас кількість клонів, які знаходяться на екрані, не досягла 300. Коли ми використовуємо клони, ми завжди повинні дбати про те, що нам їх треба при якихось умовах видаляти, інакше їх генерація врешті-решт закінчиться. Ну і пора навчити рухатись нашого кота. До речі, отут, після того, як яблуко змінює свою позицію і перевіряється, чи не торкається воно межі, треба ще перевірити, можливо, кіт встиг його підхопити на льоту. Тобто сюди ще один блок, якщо вставляємо. Не так. Отак. Перевіряємо, чи торкається яблуко кота. І якщо торкається, відповідно, нараховуємо, на льоту поймав, нараховуємо 3 бали. Тобто змінюємо point на 3. І також видаляємо клон, тому що кіт його впіймав, все яблуко повинно щезнути з екрану. І, відповідно, з пам'яті Scratch. Тому беремо сюди також ставимо видалити клон. І ось сюди, якщо кіт підібрав яблучко, тут уже це є, просто ми змінюємо тепер змінну на 2 очки, нараховуємо і теж видаляємо клон. Тобто у нас клон може видалитись у трьох випадках, коли він доторкнувся кота, поки летить, коли він ліг на підлогу і почав валятись, а потім до нього доторкнувся кіт за оці 2 секунди, що йому відведено, поки яблучко не пропаде, не втратить свій товарний вигляд. Тоді ми йому нарахуємо 2 очки і вилучимо клон. І третій раз клон вилучається, коли кіт його не впіймав у польоті, не підібрав, поки воно лежало ось у цьому циклі. І тоді ми штрафуємо гравця на мінус 5 балів і, відповідно, знову ж вилучаємо цей клон, щоб він щез з нашої програми. Так, якщо ми запустимо тепер оце на виконання, по ідеї яблука повинні, от те, що на кота впало, щезло, ті, що лежать, зеленіють, тобто якось вони там гниють собі потихеньку. А от те, що падає на кота, прекрасно кудись дівається. І рахуються бали. Ну, звісно, ми поки котом рухати не вміємо, тому у нас оці бали виходять від'ємні. Зробимо швиденько рух коту, оце викинемо. Кіт теж буде стартувати по прапорцю. Відповідно, у нього буде всього дві команди рух туди, рух сюди, тому нам потрібно дві умови. По натисканню клавіш праворуч, ліворуч, беремо датчики сюди, праворуч, І ліворуч. Ще котика ми зменшимо, щоб він своїм розміром не переловив зразу всі яблука. Хай відсотків 70 буде. І нам треба, коли натиснута праворуч, змінювати X на, наприклад, 5 теж, щоб не дуже швидко він бігав і була якась затримочка. І коли ліворуч, на мінус 5. Спробуємо подивитися, що вийшло. Кіт бігає, яблука ловить. Деякі падають занадто швидко, деякі встигає впіймати, а деякі не встигає, і це чудово. Трішечки його понижче спустимо, щось там уже у нього виходить. Процес пішов. Тобто програма працює, єдине, що мені тут зараз не подобається, що кіт ходить задом наперед. Щоб це виправити, зробимо йому інший костюм, підемо в образи, не будемо йому робити анімацію, видалимо один образ, продублюємо оцей і віддзеркалимо його отак. Тобто другий образ – це ліворуч, перший – це праворуч. Тому коли ми йдемо праворуч, ми вмикаємо образ номер 1, змінити образ на костюм 1, а відповідно, коли йдемо ліворуч, вмикаємо костюм 2. І зразу його опустимо трошки нижче. До речі, щоб у нас не було, скажімо так, такого читерства, да, підняли сюди і бігаємо. Давайте сюди ще встановимо координати котика, от десь отут у куточку, неважливо де, просто його сюди зразу переміщуємо, та і все. Де б він не стояв, гру він почне з цього місця і зразу ловив вже яблучко. Складність можна збільшувати, можна зменшувати за допомогою зміни частоти падіння яблук і, відповідно, швидкості руху кота, хоча все ж таки яблука деякі він забрати не встигає, навіть якщо я от стараюсь. Чесно стараюсь, хочу там зібрати більше. Ще можна збільшити штраф, який у нас отам нараховується, коли яблучко згнило, наприклад, до мінус 10, тоді буде цікавіше. І ще додамо останню рису, таку художню. По-перше, це приховаємо наше оце яблучко, щоб воно там не висіло саме по собі. Сховали, клацнемо по поінтам, щоб вони у нас просто відображались, без пояснення, що це таке, і так зрозуміло. І, можливо, підставимо сюди якесь дерево з набору. Десь тут якесь дерево було, правда, не яблуня.
А ось хоча б отаке. Хто зна, що там за дерева, хто зна, звідки воно пада, але от в такому вигляді наша гра буде виглядати більш красивішою. Взагалі-то можна взяти, знайти в інтернеті гарну фотографію яблуні, завантажити її у фон, підставити і попрацювати. Сподіваюсь, якщо вам ця симуляція сподобалась, ви її можете доопрацювати, поставити нормальний фон, зробити умови виграшу, програшу з відповідними написами, з відповідними там переходами на інші фони. Можливо, колись і ми таке зробимо, але в інших проєктах. Сподіваюсь, поняття клону тепер нам абсолютно зрозуміле, і ми зможемо якісно використовувати його у наших наступних проєктах, а також у деяких поясненнях. Тому, якщо вам сподобалось і щоб не пропустити, будь ласочка, підписка на канал, звісно, десяток вподобайок і до зустрічі у наступному відео на каналі Шпаргалка інформатика.